Округ Гемінфорд, штат Міннесота, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Здається, під кінець літа містерові Гроту починає щастити більше. Хай що впольовує, він приносить це додому в торбині, відразу патрає, знімає шкіру і вішає в глибині сараю. Він зробив коптильню за сараєм, яка тепер без перестанку димить, повна білок, риби й навіть єнотів. У м'яса кисло-солодкий запах, що викликає в мене огиду, але це краще, ніж ходити голодною. Місіс Грот знову вагітна. Вона каже, що має народити в березні. Я непокоюся, що від мене очікуватимуть допомоги, як настане час. Коли мама народжувала Мейсі, на Елізабет-стріт було багато сусідок, які через це вже проходили, тож на мене залишили тільки приглядати за молодшими дітьми. Місіс Шацман, що жила на нашому поверсі, та сестри Краснови з нижнього поверху, які мали на двох семеро дітей, прийшли в квартиру і взяли все на себе, зачинивши двері в спальню. Тато пішов геть. Може, вони його відіслали, я не знаю. Я була у вітальні, грала в ладки ладусі, вголос повторювала абетку й мугикала пісень, які він виспівував на все горло, коли пізно вночі повертався додому з пабу, будячи сусідів. До середини вересня круглі барильця золотої соломи цяткують поля, що лежать вздовж моєї дороги додому, викладені в геометричні фігури, піраміди чи розкидані безладними купками. На заняттях з історії ми дізнаємося про пілігримів з Плімутської колонії тисяча шістсот двадцять першого року, про їхню їжу, диких індиків, кукурудзу та п'ятьох оленів, принесених на бенкет індіанцями. Ми говоримо про родинні традиції, але, як і Берни, Гроти ніяких свят не відзначають. Коли я згадую про це в розмові з містером Гротом, він каже: «Що особливого в індичці? Я можу її будь-коли вполювати». Але так і не впольовує. Містер Грот ще більше віддаляється. На зорі йде полювати, а тоді ввечері патрати й коптити м'ясо. Коли він удома, то або кричить на дітей, або уникає їх. Іноді він колихає маля, коли те не перестає плакати. Я вже навіть не знаю, чи він і далі спить у спальні. Часто я знаходжу його на канапі у вітальні. Його обриси під ковдрою схожі на вивернутий корінь старого дерева.
Якогось листопадового ранку я прокидаюся, припорошена снігом. Напевно, вночі була хурделиця. На матрацах наметено снігу, якого наніс вітер крізь тріщини в підлозі й даху. Я сідаю й озираюся навкруги. Троє дітей зі мною в одній кімнаті, зібрані в гурт, наче ті вівці. Я підводжуся, струшуючи з волосся сніг. Я спала в тому ж одязі, в якому була вбрана вчора. Але мені не хочеться, щоб міс Ларсен та дівчата в школі, а надто Люсі, бачили мене в тому самому вбранні. Однак інші діти, помітила я, цього не соромляться. Я витягаю з валізи, яку тримаю відкритою в кутку, сукню й інший светр і швидко перевдягаюся. Увесь мій одяг не зовсім чистий, але я однаково дотримуюся цих ритуалів. Тільки перспектива опинитися в теплій школі, дружня усмішка міс Ларсен та можливість відволіктися на інші життя, інші слова з книжок, які ми читаємо в класі, допомагають мені вийти за двері. Дійти до рогу вулиці стає важче. Після кожної завірюхи доводиться прокладати стежку наново. Містер Грот каже мені, що коли за кілька тижнів почнуться сильні заметілі, про школу можна буде забути. У школі міс Ларсен відводить мене вбік. Вона тримає мене за руку і дивиться в очі. Усе гаразд удома, Дороті? Я киваю. Якщо є щось, що ти хочеш мені розказати... Ні, мем, відповідаю я. Усе добре. Ти перестала здавати домашню роботу. У Гротів немає ні часу, ні місця читати чи виконувати домашні завдання, а після того, як о п'ятій заходить сонце, немає й світла. У будинку лише два підсвічники, і місіс Грот тримає один із них у спальні. Але мені не хочеться, щоб міс Ларсен мене жаліла. Я хочу, щоб до мене ставилися так само, як і до решти. Я буду старанніша, відказую я. Ти... Її пальці затримуються в мене на шиї, а тоді опускаються. Важко дотримуватися чистоти. Я знизую плечима, відчуваючи жар сорому. Шия. Треба бути уважнішою. У вас є водопровід? Ні, мем. Вона закусує губу. Ну, якщо колись захочеш поговорити, приходь до мене, чуєш? У мене все гаразд, міс Ларсен, кажу я їй. Усе добре. Я сплю на купі ковдр, скинута на підлогу неспокійною дитиною, коли відчуваю дотик руки на обличчі. Я розплющую очі. Містер Грот, схилившись наді мною, прикладає пальця до губ, а тоді жестом вказує мені йти за ним. Я тихесенько підводжуся, загортаюся в ковдру і йду до вітальні.
У слабкому місячному світлі, що просвічується крізь хмари й брудні шибки, бачу, як він сідає на золотисту канапу й гладить рукою місце поруч себе. Я ще щільніше закутуюся в ковдру. Він знову гладить канапу. Я підходжу, але не сідаю. Сьогодні холодно, мовить він тихо. Я не проти компанії. То йдіть туди, до неї. Не хочу. Я втомилася, кажу я йому. Я йду спати. Він хитає головою. Ти залишишся зі мною. Я відчуваю, як стискає в животі, й обертаюся йти. Він хапає мене за руку. Я сказав, ти залишишся зі мною. Я дивлюся на нього в темряві. Містер Грот ще ніколи мене не лякав. Але щось у його голосі змінилося, і я знаю, що маю бути обачна. Він викривляє рот у дивну посмішку і смикає мою ковдру. Ми могли б одне одного зігріти. Я щільніше загортаю плечі і відвертаюся, а тоді втрачаю рівновагу. Я забиваю лікоть об тверду долівку і відчуваю гострий біль, коли падаю на нього, носом діставши до підлоги. Перевертаючись на бік, я підводжу погляд, аби зрозуміти, що сталося. Відчуваю на голові шорстку руку. Мені хочеться встати, але не пускає кокон ковдри. Роби, як я кажу. Я відчуваю щетину на його щоці, відчуваю сморід його дихання. Я знову шарпаюся, а він притискає ногою мою спину. Тихо. Його велика шорстка рука залазить під ковдру, а тоді під мій светр, під сукню. Я намагаюся відсмикнутися, але не можу. Він водить рукою вгору вниз, а тоді я відчуваю хвилю паніки, коли він запихає руку мені між ніг, занурює пальці. Він і досі треться своєю колючою щетиною об мою щоку і нерівно дихає. Так, глитає він у мене над вухом. Він вигнувся наді мною, мов пес, однією рукою силою тручи об мою шкіру, а іншою розщіпаючи кнопки на штанах. Чуючи клацання кожної з них, я вигинаюся і кручуся, але не можу вибратися з ковдри, як муха з павутини. Я бачу, як його штани розщіпаються й опускаються на стегна, його набухлий пеніс між ніг, твердий білий живіт. Я досить бачила тварин у дворі, щоб знати, що він намагається зробити. Хоч у мене й затиснуті руки, я соваюся з боку в бік, аби ослабити ковдру. Він грубо її смикає, відчуваючи, що вона вислизає й шепоче мені на вухо.
Годі, досить. Тобі подобається, правда ж? І я починаю скимлити. Коли він запихає в мене два пальці і його нерівні нігті впиваються мені в шкіру, я зойкаю. Він затуляє мені долонею рота і запихає пальці глибше і треться об мене. А в мене вириваються звуки, схожі на конячі, налякані, гортанні. А тоді він піднімає стегна і прибирає руку з мого рота. Я кричу і відчуваю засліпливий біль від ляпаса. З коридору долинає голос. «Джералде?» І він завмирає на секунду, а тоді зіслизає з мене, наче ящірка, застібає штани, підводиться з підлоги. «Що заради Бога?» Місіс Грот спирається на одвірок, притримуючи круглого живота рукою. «Що, з нею?» – зойкає вона. «Що ти, Вілмо, все не так, як тобі здається». «Ти скотина!» Голос у неї глибокий і лютий. Вона обертається до мене. «А ти, ти, я знала!» Вона вказує на двері. «Забирайся! Забирайся!» Лише за якусь мить я усвідомлюю, що вона має на увазі. Що вона хоче, аби я пішла геть зараз, у холод, посеред ночі. «Годі, Вілмо, заспокойся», каже Джеральд, містер Грот. «Щоб і ноги цієї дівки, цієї паскуди не було в моєму домі. Поговоримо про це. Хай забирається геть. Гаразд, гаразд. Він дивиться на мене тьмяними очима, і я розумію, що хай яка погана ситуація зараз, вона ось-ось погіршиться. Мені не хочеться тут залишатися, але чи виживу я на дворі? Місіс Грот зникає в коридорі. Я чую, як у глибині спальні плаче дитина. Вона вертається за якусь хвилю з моєю валізою і кидає її мені через кімнату. Вона вдаряється об стіну, з неї висипаються всі мої пожитки. Мої чоботи й гірчичне пальто з дорогесенькими рукавичками від фені в кишені, на гвіздку біля вхідних дверей, і я маю на собі єдину пару потертих шкарпеток. Я кидаюся до валізи й хапаю, що можу, відчиняю двері, відчуваючи гострий порив холодного повітря, і кидаю кілька одежин на ганок, бачачи перед собою хмарку від свого дихання. Взуваючись й аби як зав'язуючи шнурівки, я чую, як містер Грот каже, що як з нею щось трапиться? А місіс Грот відповідає, якщо та дурна дівка вирішила втекти, то ми нічого з цим не можемо вдіяти.
І я втікаю, залишаючи майже все, що маю на цьому світі. Свою брунатну валізу, три сукні, які пошила у Бернів, рукавички без пальців і зміну білизни, синій светр, підручники й олівець, нотатник, який мені дала міс Ларсен. Принаймні, набір для шиття, який мені зробила Фені, у внутрішній кишені пальта. Я залишаю чотирьох дітей, яких не люблю і яким ніяк не можу допомогти. Я залишаю місце убоства і занепаду, яке більше ніколи не переживатиму. Я залишаю останні обривки свого дитинства на грубих мостинах підлоги у вітальні.